Вітаю на каналі! Хочу вам предложити дуже інтересний рецепт пряних помідор, які готовляться дуже швидко і вже через 24 години ви зможете їх споживати. Готовляться вони з такою дуже вкусною пряною медовою заливкою. У мене тут трошечки більше 2 кг помідор. Це сливка у мене, бачите, вона должна, от на ці помідори треба брати тверденьку таку от сливочку або кругленьку, ну щоб вона була тверда, а не м'яка. 5 середніх цибулин. Готовить ці помідори я буду зразу на дві порції. В описании дам рецепт на дві порції. Кому надо, то уменьшайте. На дві порції мені треба 6 чайних ложок яблучного уксуса, но у мене його немає, я буду использовать лимонний сок. Дві невеликі головки часника, 3 столових ложки меду, мед повинен бути рідким, 10 столових ложок олії рафінованої і пучок такий великий у мене петрушки і трави. Я взяла трави Італії. Тут є тут з базиліком, з орегано. Це підходить мені до помідор. А ви беріть ті приправи і спеції, які вам більше всього нравляться. 3 неповних чайних ложки солі. Підготовлю цибулю. Мені треба її порізати. Можна порізати полукольцями, можна перышками, можна кубиками, можна кольцями. Як ви хочете, як ви знаєте, так і робіть. У мене в м'ясорубці є насадка, і я зараз просто такими кольцями її посічу. Цибулю, бачите, от такими от кольцями понашинковувала моя м'ясорубка. І убираю в сторону, бо дуже в глаза пече. Мені треба приготувати помідори. Я убираю оцю плодоножку. Можна наполовину, можна на 4 частини. Я буду на 4 частини розрізати помідори. Бачите, які помідори? Оце зараз такі помідори. Середина, бачите, яка? Ну, не у всіх, звісно, але попадаються. От стільки в мене одійшло, бачите, які помідори зараз. Із якимось таким стволом твердим, що він навіть не їсться, не жується. Все, і нарізаю тепер зелень. Помідори ще, на них кажуть, пересипні помідори. Чого пересипні? Того, що вони пересипаються цибулькою, зеленню, чесничком. Ми все понарізали, все приготовили. Тепер приготуємо заправку нашу. 3 столових ложки от такого жидкого меду висипаю в мисочку. Сюди добавлю 10 столових ложек олії. 10. Так, мені треба видавити лимон. 6 чайних ложок. Раз, два, бачите, тут семена. Три і шесть. Все, хватит. Так, добавили. Добавляем 3 чайных ложки соли без горки.
І 3 чайних ложки я добавляю трав. Трави Італії. А ви беріть ті трави, які ви любите. Все. І цей маринад хорошенько вот так надо перемішати. Аромат такий стоїть класний. Дуже смачно. І ще нічого. Я вимішую. Приступаємо до зборки помідор. На дно зелень, на дно баночки, цибулька і чесничок. Чесничок я на половинку буду розрізати. Ну, вот так, два зубчика. Помидорка. Опять зеленушка, цибулька, чесничок і помідорка. І так ми заповняємо доверху баночку. Наповнила я цю баночку і тепер цією приправкою, яка у мене тут, я не знаю, скільки тут ложок буде, зараз побачимо. 2, 3, ну, 3, майже 4 ложки. Все. І закручуємо. І тепер вот так вот хорошо-хорошо його потрусимо, щоб ця приправка опустилася на дно. Помідора опустить сок, тут все хорошо поєднається і буде все класно. Отак. Ці помідори ви ставите на сутки в холодильник. Все. І через сутки відкриваєте і собі їсте. Дуже класні получаються. Ми видержимо сутки, завтра відкрию <laughs> і будемо пробувати. Все. Отак це виходить. Бачите, була повна банка, трошечки втряслися і вже стало менше. Ну, це нормально. Не треба сильно повну набивати, нам треба, щоб був простір для того, щоб ми могли їх отак от стряхнути. Не сказала тим, хто любить гострі помідори, додавайте стручковий гострий перець, так як у мене його не їдять, я завжди за нього забуваю. Все. Вот достала з холодильника, дивіться, настільки вони сіли, ці помідорки. Ми вже одну баночку з'їли. Ой.
Вот така вот она. Бачите? Вот така дуже вкусна, промаринована закусочна помідорка. Тут багато в неї соку. Можна доставати і трошки сока. Вот така вот. Я советую вам приготовить такі закусочні помідорки і порадовать себе їхнім вкусом.